Всім привіт! Гарного, чудового вечора. Так, розпочала трішки. У мене не було так багато часу плести. Це будуть невеличкі такі шторки. Взагалі я від схеми. Ну, тут в мене тоненька нитка, по-перше, 10 номер, так? І виплітаю я своїм тоненьким гачком. Так, ось. По-друге, що ширина в мене тільки 36 см, тому я розраховувала на більшу ширину. У мене буде ще одна така половинка. І трішечки в мене виходить мала ця ширина, мені треба більшу. Тому я хотіла до себе в спальню на двері це зробити, так. Хоч у мене там і є двері такі, але я хотіла ще собі такі шторки такі зробити. Ну, вони в мене потрібно мені більшу ширину. Навіть якщо тут у мене все одно буде обв'язка, але маленька там в мене. Ну, я знайду, куди їх примінити. Вже я, в принципі, придумала, поки буду виплітати. Вчора я ще розпочала одну роботу, я вам зараз трішки схем покажу, які в мене прибавилися в мою скарбничку, так? Але неправильний розрахунок був. Уже перший рядочок, як розпочала плести, то неправильний розрахунок зробила. Тому розплела. А сьогодні вже розпочати по-новому. Ну, там велика, там картина, вона великого розміру буде. Але мені дуже вона подобається. Так, тепер я переходжу до схемок, так, <clears throat> до схемок і покажу вам схемки. Так, це ось буде також така, як буде, як скатертина, але буде гарна. Тому що тут самий малюночок, ось подивіться, який дуже чудовий. Так. Ось ця картина, ось ці котенята. Мені дуже-дуже вони сподобались, але я ж кажу, трішки вам не вийшло. Ну, я розпочну, обов'язково вам покажу, я її собі <clears throat> крок за кроком поступово буду виплітати. Так. Так що. І там я трішки розберуся. Я переплету, я подивлюся, я вам показувала за килим доріжку. Так, це схема до весілля, до річниці весілля можна виплітати, так. За килим доріжку маленький, який був посередині трикутничок, Він мені не сильно вже сподобався, тому я розплела, і там тоді я подумаю, як його зробити. Потім вам уже покажу, там хочу трішки переплести іменно оцей маленький трикутничок. Ті великі я залишаю. Так, ось така схемка. Так, ну тут єдине, що ось повні клітиночки, потрібно буде їх розрахунок робити по пустих клітиночках. Але цікава буде сама по собі, дуже великий формат буде. Ну, красива буде. Так, далі йдемо. А далі ось. Так, ось буде гарна така композиція, квіточка, пташечка з квіточкою. Чудово буде. Так, хто хоче, беріть, користуйтеся схеми, хто плете, так. Так, ось таке сердечко. Ну, не пам'ятаю, показувала вам чи ні, воно трішки було раніше. Тому, якщо показувала, то ще раз побачите її, так. Бо буває, що схемки я кладу, але потім пізніше показую, а потім вже думаю, так, набрала схемок, треба показувати, потім гублюся сама з ними. Так, ось. Ось будуть такі квіточки, такі гарні. Так, ну, зрозуміло, такі роботи я виплітаю по контуру, так що. Так, ну це зараз я робити не буду, там в мене є зараз свої такі, що мені потрібно в більшу чергу зробити. Так, ось. Я її хочу зробити в кольорах. У мене мені сусідка понадавала кольорів ниточок різного кольору. І ви знаєте, я просто її в кольорах хочу зробити. Так, <laughs> дивіться, яка дуже класна така, чудова така, хотіла сказати, прикольна така буде серветочка. Також буду оплітати, обходячи по кольорах. Так що ось такий пес з котом буде таким. Так, і залишається. Так, і ось ще, дивіться, до весілля. Вона трішечки, бачите, тут така схемка. Вона не чорно-біла. Тому, ой, рука вже втомилась тримати камеру. Так, ось, бачите, ну так як ось я віддаляюся поступово. Так, то ось сама повна схема її. Це взагалі композиція дуже цікава буде.
Ну, я поки плету сердечко, тому це я буду потім до цієї композиції перейду. Так що ось такі схеми. Ось таке плетіння трішки було. Так. Кому подобається схема, беріть, користуйтеся. А я вам щиро дякую, що ви є. Дякую за ваші коментарі, теплі слова дуже. Дякую, що ви є. Пам'ятайте, ви найкращі, бережіть себе. І, як завжди, гарного причудового настрою, тихої, мирної і спокійної ночі, гарних снів вам, добрих таких снів. Ну, а завтра зустрічаємося. Пока-пока. До завтра.